Усім привіт, друзі, підписники. Знаходжусь в такому прекрасному яру. І зараз на цьому мотоциклі Баджадж Boxer будемо по ньому кататися. Проїдемося, покажу вам місцеві красоти. Значить, поруч село Токарі знаходиться, там село Руда, а в тій стороні село Піски. Так що погнали. Починаю свою подорож. Тут завжди чистенько, тому що пасуться корови. Череда. До речі, тут доволі рівненька доріжка. Ось бачите, у формі ступеньок схил зроблено для того, щоб дерева краще приживались. Тут, напевно, щоб вода затримувалась. Напишіть в коментарях, навіщо роблять такі ступеньки. О, а вгорі он. Гляньте, жовтенькі берізки і молоденькі сосенки. Яка краса. Так, їдемо з такою швидкістю. Ладно. Кілометрів на годинку, не спішимо. Тому що спереді у нас резина, ну, скажімо так, дорожна. Ось який обрив. Це все вимила вода. Коли багато снігу, тут доволі бурхливий потік води. Ну, зараз зими мало сніжні, так що зараз <laughs> сніг у нас занесений в червону книгу. Ми трошки газнемо. Це у нас друга передача. Так, треба не спішити, <laughs> бо я вже в лісі в минулому відео упав. Так що заходьте, дивіться попереднє відео, як я упав з мотоцикла. Ось і краса. Мені дуже подобаються такі поодинокі деревця. Ну тут як так само, як і у тваринному світі, і в рослинному світі йде боротьба за життя. Ось там, де трава, то вона настільки своїм ковром, кореневою системою сковує ґрунт, що не дає деревцям прижитися. Якщо вони ростуть, то такі невеличкі. Де-не-де ось велике дерево можна зустріти в цьому яру. Так що не перемикайтесь, далі буде цікаво. Зараз під'їжджаємо до зруйнованого моста. <clears throat> Важко знімати, говорити, ще їхати на мотоциклі. Ну нічого, я вже звик. Ось рівчачок.
Це, до речі, я по цьому містку колись переїхав, а тоді глянув, що він на грані був обрушення. Була небезпека, хтось також їхав на мотоциклі. Ось зруйнований місток. Так тут і вода є. Труба. Так що трошки є водички. Зараз я думаю, що вверх за течією ми побачимо струмок. То не перемикайтесь. О, я сюди мотоциклом на гору виїжджав. Так, зараз я виїду на гору. Зараз перемкну на першу передачу. Покажу вам краєвиди. Так, у нас перша передача, готуємося штурмувати гору. Де його праця? Тут якась хижа птиця полетіла. Так, отут ми виїдемо. Бачите, мотоцикл — це свобода. Куди схотів, туди й поїхав. А видончик який тут красивий. Камиші. Сьогодні дуже теплий день, до речі. Які краса. Зараз зупинюся і покажу вам. Ось така у нас Полтавщина. Так, глушим. Панорама відкривається. Оце не знаю, чи це колись чи річечка була, чи може струмочок. Напишіть в коментарях. Там у нас тракторна бригада. І скрізь у нас тут поля. Там річка Артополот тече. Ну що, погнали далі. Будемо розвивати свій YouTube канал. Ой, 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 ой. Напишіть в коментарях, чи цікавий вам такий контент. Спускаємося. Хоч би й кліщів не набратися. О, глина. Погнали, погнали, друга передача. О, оце тут у нас струмочок тече. Така невеличка впадина.
Так. Ускоримося. О, а там весною таке було красиве поле одуванчиків, десь у мене відосик є. Так, це якісь круглі рослинки. Дуже люблю цей яр. Одне з моїх улюблених місць для покатушок на мотоциклі. До речі, цей мотоцикл у мене проїхав 40 тисяч кілометрів без жодної поломки. Так що це безплатна реклама фірмі Баджадж. І мені подобається, що в нього невелика витрата палива, ну, приблизно 2 літри. Книжка то пише літра 800. Ну, але як так хорошо на трасі нажимати, то він 2,2 бере бензину. О, оце тут вон грибочки якісь білі. Оце те місце, де у нас є високі дерева. І оце тут. Ой. Тут була поляна з одуванчиками. Ось в цьому місці. Продовжуємо наш маршрут. До речі, сьогодні <clears throat> наскільки тепло, я удів троє штанів, троє кофтів, то навіть жарко їхати. В попередньому відео я знімав, як я гриби збираю. Назбирав дуже багато. Що зайдіть, подивіться. О, там дядя якийсь. Що він там робить, цікаво. <laughs> Ось така тут містинка. Треба пильнувати дорогу, щоб оці бокові такі уклончики, щоб не впасти. О. Я щось думав, тут буде струмок, ну поки що немає води. Зараз ми підійдемо, там спереду нас чекає сюрприз. Так що не перемикайтесь, покажу. Ось для ендуро покатушок які склони. О. А, колись ми тут з дружиною яблучка кисленькі, тичка пробував десь, мабуть, на цій яблуні. Трошки холодно в руки, бо їду ж без перчаток, бо знімаю.
Зараз вже приїдемо в кінець яру. Покажу вам ще одну цікаву локацію. О, колись тут взимку ми з другом, з Дімою, знімали відосик. Тут, виходить, що була крига, а під кригою тік струмочок. Дуже заворажуюче таке видовище було. Ось у нас верби. Як ото пісня «Ой, ви верби, верби суховербі». Яка деревина розложиста. Ой, і мусор, як обично. Ну що люди за свині? Хіба це не можна за собою поубирати? О, там у нас машина, видно, рибаки є. На цю дорожку ми будемо виїжджати назад. О, тут я колись на моцику впав, посковзнувся. Бачите, як тут гарно, красиво. Що їдемо, їдемо. Сьогодні вихідний день, тому дуже великий движняк на природі. Хотілося самому побути, <laughs> як то кажуть, не вийшло. Ну нічого. Бачите, який тут рельєф цікавий. Так, зараз запаркуюсь і покажу вам вид. Ось тут, до речі, дамбу розмило. І труба текла, типа як аварійний зброс води. І розмило весною. Ну, зараз тут нема струмочка, дуже мало води. Перейдемо на іншу сторону. Ой, ставок як заріс. Піднімемося зараз на гору. Звідти дуже гарний вид відкривається. Така у нас Полтавщина красива. А напишіть в коментарях, яка ваша область сама улюблена. Зараз піднімуся. Стане жарко, так що треба не затримуватися. Ось такий тут склон. Як у Карпатах, горбиста місцевість. Так, погнали. Фух, вже захекався. Треба худати. Та хіба з такою дружиною похудаєш, як вона вкусняшки такі готує. Фух. Вон сонечко за хмаркою. І ось такий вид відкривається. Там рибаки.
Ставте коментарі, вподобайки, підписуйтесь. Дякую, що дивитесь. На все добре.